Дуже захотілося бути в вашому шоу.
Цікаве стильне перевтілення.
Хочеться молодше виглядати.
Ви обираєте один образ самостійно.
Шок-контент.
Збираю вам три образи.
Зовсім не мої кольори, я не знаю.
Ну так, образ готовий.
Мама мія, я в шоці, от реально в шоці. Ну, у вас талант поєднувати це все.
Вітаю! З вами Antonina Koval і ви на каналі про моду, стиль, бренди та тренди. Сьогодні я вийшла зі звичної для вас рожевої студії у торговий центр. Зараз ми знаходимося у Ретровіль в аутлеті Лук. І сьогодні буде цікаве стильне перевтілення разом з шопінг-влогом. І я буду не одна, зі мною буде перша учасниця, героїня такого нового формату Олександра. Вітаю!
Вітаю. Дуже захотілося бути в вашому шоу, тому що давно за вами спостерігаю і реально, ну, цікаво.
Ми нікому не розкажемо, <laughs> це буде, це буде наш секрет.
Це секрет.
Пані Олександрі п'ятдесят.
Один.
У мене є запит від моєї аудиторії, як одягатися дорослим дівчаткам, дівчаткам п'ятдесят плюс. Ми будемо разом збирати образи на різні випадки життя. Клас?
Клас, круто. Дуже актуально, так.
Олександра, два слова про себе, чим займаєтеся, який запит, щоб ми якраз актуальні речі вам і підібрали.
Ой, це дуже круто. Е, я працюю в б'юті-сфері і е, найчастіше мене запрошують, ну от мої клієнти запрошують на різні бранчі, е, якісь дівча, дівішники, в театр, хотілося б сучасності, хочеться молодше виглядати, що. Але е, ну, цю грань я все ж теж хочу тримати, що там не супер міні-юбки.
Сьогодні в чому ви?
Ну, е, це теж я швиденько, на швидку руку. Е, у мене доньці п'ятнадцять років, і е, вона любить молодіжний стиль. Це худі ми купили одну на двох, а джинси це її молодіжні, вона ще в школу їх ходить.
Резюмуючи, я пропоную зібрати один такий образ робочий, наприклад, там, де ви могли б на роботу з'являтися, такий елегантний, спокійний.
Угу. Супер.
Другий образ такий більш світський, як ви сказали, в театр піти чи на бранч, десь з подругами.
Так.
І ще один варіант, такий повсякденний, розслаблений. Ви йдете, обираєте один образ самостійно. Я тим часом збираю вам три образи. Ми збираємося у примірочній і обговорюємо спочатку ваш образ, а потім мій.
Круто.
Круто.
Ми знаходимося у магазині Look, що у Ретровілі. Це аутлет групи Inditex. Тут зібрані речі таких брендів, як Zara, Bershka, Massimo Dutti, Oysho, Stradivarius. Одиниці, які не продалися в основних магазинах, збирають в аутлетах за зниженими цінами. Якщо гарно загострити зір і добре пошукати, можна знайти цікаві речі. Тут мікс старих і нових колекцій. На момент зйомок ціни на нову колекцію були знижені на тридцять відсотків і на стару колекцію на п'ятдесят відсотків. Таких магазинів по Україні щонайменше сімдесят. Звичайно, на повну розмірну сітку не варто сподіватися однієї одиниці, але ціни можуть приємно вразити. Оскільки є завдання зібрати повний образ, включаючи взуття для нашої героїні, то вибір зробила саме на аутлеті. Різний асортимент, різні стилістичні напрямки і велика палітра кольорів. Саша, ми готові.
Я йду.
Та-дам! <laughs> Перший образ від Олександри.
Так.
Розказуйте, як ви вибрали цей образ.
Е, У мене був кежуал.
Так.
Я захотіла такий от е, широкий світер і штани.
Угу.
Ну, я думаю, що, в принципі, от такий образ може бути там.
Саша, давай так, на ти перейшла.
Так, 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 мені приємно.
<laughs> Нічого. Цей образ ні про що. Ну, тобто він як то без якоїсь харизми, без характеру, він ну, просто одяг. По суті, всі речі нейтралізатори. Кросівки речі нейтралізатори, джогери теж. Але якщо б додати якогось характеру, хоча б в якійсь частині, тоді вже з'являється гострота, оку є за що зачепитися, образ стає смачнішим, цікавішим. Речі нейтралізатори, вони заспокоюють, більш акцентні. А коли весь повністю комплект зібраний лише з речей нейтралізаторів, ну так, сіра мишка.
Сіра мишка. Зрозуміло.
Щодо джогерів, вони надто маленькі. Ну, прямо обтиснюють і некоректно сі- сідають. До речі, завжди можна перевірити, як коректно чи некоректно сидять брючки на вас, коли отак от кишенька розкривається, натягується, все, це вже знак, що ми не беремо, це не наш розмір, розтягується, кишенька повинна вільно закриватися, вільно спадати по фігурі.
Угу. Ага. А, ось воно.
Светр такий базовий, абсолютно нейтральний. Саш, я хочу похвалити в тому плані, що не боїтеся оверсайз.
Угу.
Розумієте, оцей кайф від вільних речей, та, коли є свобода руху, коли вже не, не багато хто боїться оце вийти трошечки з шаблону, та, що якщо в мене еска, значить речі повинні еска, якщо емка, то емка, все облягаючи, все тютілька в тютільку.
Ой. Не треба втягувати живіт, облягаючи.
Дівчатка, беріть до уваги, кому ще оверсайз не піддався, Пробуйте, експериментуйте, просто прийти в примірочну, одягнути, порухатися, зрозуміти, як тобі. Так, не обов'язково одразу купувати. Просто дати собі звикнути до цієї думки, що може бути трошечки об'ємніше.
Об'ємніше.
Далі я пропоную приміряти абсолютно інший образ.
Угу.
Даю речі на кежуальний образ.
Можна? Так.
Приймаємо.
Приймаю. Зовсім не мої кольори, я не знаю.
Ну так, так.
<laughs>
Так, і чекаю на оновлену Олександру.
Ой, ну з Богом.
Ну що, Саша виходить до нас.
Блін, <laughs> я, я ніколи так не вдягалася. Мамочки, мамочки.
І
Ну, взагалі, прикольно. Дуже прикольно.
як враження?
Ну, враження, що це не я, от чесно. Я в шоці, я такого ніколи не носила. От зараз я б прям взяла і пішла звідси прямо. Дуже круто. І так стильно, яскраво. Мені подобається.
Взяла бомбер. Він а, актуальний, він зараз в тренді, і з ним можна міксувати навіть такі більш елегантні сукні, і в цьому кайф, що річ багатофункціональна. Це про якраз дозвіл собі в п'ятдесят плюс, <laughs> хвостик малесенький в даному випадку, але в цілому, дівчатка, дорослі, беріть оцей вайб трендових речей, дозволяйте собі по максимуму, руйнуйте ці всі шаблони, що щось там вік, це тільки тут, це тільки в голові, немає абсолютно ніяких кордонів. Беріть оці молодіжні речі, бомбери, куртки-косухи, черевики на впевненій підошві. Оце знімає мінус десять-двадцять років і дає оцю легкість, молодість, впевненість.
Впевненість таку, да.
Цікаво, як би відреагувала донька. Що б вона сказала?
От цікаво, да. Ну, я думаю, що вона б зі мною навіть прогулятися пішла. <laughs>
Впевнена, що донька скаже: мама, дай потаскать бомбер.
Да!
А ще шок-контент.
Колір. <laughs>
Ця куртка з чоловічого відділу.
Я в шоці. Ну, вона дійсно так класно виглядає.
І це ще раз підтверджує той факт, що дівчатка, будь ласка, не обмежуйте свій пошук лише жіночим відділом.
І ще.
Часто дуже в чоловічому відділі можна знайти просто супер унікальні класні речі. Прийом, лайфхак з практики.
Клас.
Сюди насправді можна було б додати і такі більш розслаблені, широкі, широкі джинси.
Ну, це вже на мою доньку. <laughs>
Модний в тренді зараз оцей денім, такий ніби брудний. Взуття можна більш тоді елегантне підібрати.
Наприклад, слінгбеки якісь з гострим мисом, ну, поекспериментувати.
Клас.
Пропоную другий образ, кардинально інший. Наша задача сьогодні розширити горизонти максимально, і я буду шокувати.
Ви видумщиця.
Другий образ для Олександри готовий.
Шок-контент. Я в шоці, от реально в шоці. Мені дуже подобається і спідниця, ну і окуляри. Я не знаю, ну я б такі окуляри точно б, вони настільки стильно і настільки співпадають. Ну круто. Спідниця вообще вау, да вообще весь образ. Ну от як, ну у вас талант поєднувати це все. От що значить профі. <laughs>
Цей образ екстра модний, екстра сучасний, екстра гострий. Можна сходити і на перемовини, і на роботу. Ну, у нас не дуже такий, так,
Ну, перемовини теж існують, так, так, існують, і е, проекти існують і нові, і е, є зустрічі.
є. Ага. А можливо, цей образ взагалі підштовхне до якихось нових знайомств, і нових зустрічей, і нового вайбу.
Це... Угу. Нових.
Крута сексі спідниця з ось таким ось вирізом, будь ласочка. Його можна коригувати за рахунок отут таких цікавих застібок, тобто можна гостроту перчинку, як в кулінарії, додавати самостійно. Хочеться дивитися, роздивлятися. Неймовірна фігура, модні черевички з таким обрубаним мисом. Не боїмося оцих експериментів з гарячими трендами, вони розширюють кругозір. Зверху все це я притрусила такою сорочкою твідовою, і тут цікавий момент, що ми поєднуємо різні між собою фактури. Шкіра більш гладка, так, глянцева така поверхня, і твід більш м'якіше. Полярні різні фактури роблять довершеним образ. Ми говорили, що темний колір не дуже хочеться, так? Але так як у вас контрастність достатньо висока і волосся теж достатньо темне, зморшок не так багато на обличчі, тому в даному випадку я дозволяю темний колір. Але в цілому, дівчатка, краще йти все-таки в сторону світлих кольорів, тому що чорний дає рефлексію на обличчя і поглиблює вікові зміни, зморшки.
Угу.
Ось, тому краще підсвітлювати собі портретну зону.
З Олександрою друга ситуація трішечки. В неї, в принципі, досить темне волосся, гарно зливається з верхом, а тут досить такий пікантний, глибокий виріз, якраз портретну зону відтіняє за допомогою, власне, шкіри. Не так близько, не так глибоко ми піднімаємо цю лінію. Виглядає органічно. Це персонально до Олександри ця формула працює. Гострі окуляри дають цю нотку пікантності. Дама з перчинкою, дама з характером.
Я сказати, що я в шоці, нічого не сказати. Так.
А ну, отак ще ножкою.
Ось цією.
Ага, да. Угу.
<laughs>
Прокоментуйте, будь ласка, як вам образ другий? А ми з радістю почитаємо. На нас чекає ще один, третій образ.
Вау.
Так, Саша, йдемо переодягаємося, ми чекаємо.
Это вообще про... Это шок. Это <laughs> шок, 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 шок.
Шок, шок. Та-дан, третій образ.
<gasps> Мама мія. Ну, фантастика. Е, Ну, дійсно, це яскравий образ. Це такий образ, що ну, не можна не помітити. Клас.
Ось така ви
Та не, не віриться. <laughs> Мій сірий колір.
в цьому сезоні, а залишається актуальним цей колір бургунді, хоча він такий от якийсь на грані між в реальному житті, між таким сливовим і бургунді, але кайф в тому, що як гарно поєднується з яскравим таким акцентом, і наскільки вам личать ось такі дорогі фактури, такі глянцеві, шкіра, шовка, атлас, так? Як це вас доповнює, як вас розкриває вашу природню органіку. Дуже гарно виглядає. Образ такий, я би сказала, більш світський, і там в театр, і на бранч, на бранч.
Угу.
Угу. Неймовірно оформлено, красиво декольте. А тут ніжка, Саш.
Є.
Є ніжка?
Є.
Ой, ну такий теж делікатний акцент, і він буде розкриватися в процесі руху. Так не вульгарно абсолютно.
Не вульгарно зовсім, ні. Да.
Але як круто, коли е, Саманта Джонс в «Сексі місто».
Так.
Яка вона зухвала! Я от хочу побажати нашим українським жінкам оцього самантиного зухвальства, щоб дозволяти собі показувати себе, кайфувати від себе, відкривати свою сексуальність, неважливо, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят.
Так.
Жінка залишається жінкою. Щоб оцей шлейф так, жіночності, він нікуди не ховався, щоб він супроводжував жінку все життя.
Тому що сірими мишками ми можемо бути, ну, це, це не цікаво. Давайте будемо цікавими і, перш за все, для себе. Да, це класно.
Клас!
Дякую. Дуже, Тонечка, так дякую вообще. Ну і реально, я, <laughs> я не, не очікувала, що будуть такі яскраві і гарні образи.
Та, а який образ найбільше сподобався, Саш?
Е, спідниця мені прям дуже сподобалась. Ну, мені всі три вони сподобались.
Угу. Всі три сподобалися.
От я навіть не можу, вони всі по-своєму і всі супер. От прям от на ну, от топчик.
Напишіть у коментарях, який образ вам сподобався найбільше, перший, другий чи третій. Якщо ви бажаєте стати учасницею наступного такого випуску, пишіть у коментарях. І, звісно, у вас є готовність приїхати до Києва. Я з радістю розгляну усі кандидатури. Саша, я дуже дякую за вашу сміливість, що прийшли і з собою показали приклад, от як треба. М-м.
Антоніна, дуже дякую за запрошення.
Клас!
Мені прям реально, реально очень круто. Очень.
Да?
Дуже, дуже дякую. Це такий досвід, і я вперше в такому проєкті, і це було так спонтанно, і ну, реально круто. Чесно, круто. Во.
Хотіла маленьку таку внести ще ремарочку, що ось така, здається, яскрава, насичена сукня може насправді стати базою. Наприклад, міняємо верхній одяг на такий більш розслаблений кардиганчик. І ця сукня уже абсолютно по-іншому може виглядати. Одна сукня, різна стилізація. Сюди навіть можна замінити на кросівки, на кеди, навіть а-ля ті тімберленди грубі черевички можна сюди одягнути, і буде клас.
Так. Клас. Як ви все бачите?
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, дайте у коментарях зворотній зв'язок, взагалі, чи сподобався вам такий формат. І до нових зустрічей!